Створення себе, частина 9. Сьогодні хочу поговорити про відчуття провини. Що ж таке відчуття провини? І чому це відчуття не дає рухатися вперед? Відчуття провини, воно тягнеться із дитинства. Коли тобі в дитинстві говорили, ось це добре, ось це погано. І коли ти, до прикладу, робив щось, що по твоїх переконаннях погано, ти ось цим відчуттям провини нібито спокутував оце погано, тому що ти зробив погано, і як це можна спокутувати? Ти просто відчуваєш оце відчуття провини, тому що тобі сказали, що це погано, це добре. Коли ти виростаєш, коли тобі вже 25-30, і що відбувається в такому випадку, коли ти щось зробив по твоїх переконаннях погано? Ти можеш це погано компенсувати якось фінансово. Ну, то есть, наприклад, коли ти в дитинстві розбив вазу, все, що ти міг зробити, це ти міг відчувати провину, так як тобі внушили те, що погано, що добре. А коли ти вже років 25-30, ти вже можеш сказати: слухай, я тобі от зараз оплачу ту вазу і, типу, і немає ніякої проблеми, я тобі просто оплачу цю вазу. Тобто, що появляється? Появляються фінанси. І ти просто можеш це відчуття перекрити фінансами. Але у чому насправді пастка? Пастка в тому, що ти це відчуття провини, яке ти тягнув з дитинства, воно в твоєму старшому віці не дає тобі рухатися вперед іменно через переконання, що добре, а що погано. Тобто ти робиш фільтр і Завдяки тому фільтру ти не можеш повністю розкритися. Ти не можеш відкрити всі свої негативні сторони, от, і дізнатися себе повністю, зрозуміти себе, так сказати, тому що в тобі сидить нібито така сутність, яка тобі махає пальчиком. О, ні-ні-ні-ні-ні. Ось це, ось ти не накричи на цю людину, або ти не вислови йому свою думку, тому що це погано, тому що ти з цією людиною посваришся, ну, тому що вона про тебе подумає щось погано. Ось, і таких ситуацій насправді може бути дуже багато. І воно все тягнеться з дитинства. Твоя проявленість, вона повністю не може реалізуватися іменно через відчуття провини, яке тягнеться з дитинства. Ти не можеш повністю проявлятися у цьому світі через відчуття непропрацьоване, яке тягнеться з дитинства. Ось, ти можеш говорити насправді, я можу стати впливовим бізнесменом, я можу стати мільйонером, мільярдером, я можу оці картинки показувати, там, де машина є, там, де ти ось власник, щасливий власник машини, щасливий власник вілли, ти от всі свої мрії реалізував, але це все пустишка. Пустишка. Якщо ти не пропрацював відчуття провини, тому що поки ти не пропрацюєш своє підсвідоме, то, що в тебе в голові як от просто як звичка, от звичка відчувати провину. Як позбутися звичку відчувати провину? Треба її пропрацювати і усвідомити цю звичку. І поступово від неї позбавлятися. А одним рішенням стати мільйонером, мільярдером ти не зможеш пропрацювати то, що в тебе підсвідоме. Це процес. І щоб краще розуміти себе, щоб краще проявлятися, потрібно всі свої ось ці сутності, які підв'язані до тебе, пропрацьовувати. Це обов'язково, щоб Щоб проявлятися у цьому світі, щоб реалізовувати свої мрії, задуми. Тебе не має нічого тормозити. Ти повинен от рухатися ось так вперед постійно. А що відбувається насправді? Ти от їдеш, їдеш, і тут бац, не знаю, якийсь олень випригує на дорогу. Ти звертаєш з дороги, виторможуєш, тебе заносить, можливо, взагалі розвертає на 180, можливо, той олень побив тобі лобовуху. Ти не можеш далі рухатись, поки не відновишся, не відновиш транспорт. Можеш якось ну, до наступної перешкоди, до наступної сутності. Щоб їхати плавно, необхідно позбутися всіх своїх тормозів, які тебе тормозять на цій дистанції. Тоді ти будеш їхати плавно, будеш рухатися плавно, куди тобі потрібно. Я цього дуже давно не розумів, я не знав, як реалізувати. А потрібно задавати інакше питання. Що потрібно пропрацювати у своїй підсвідомості, щоб реалізувати свої задуми? Ось такі сьогодні в мене думки. 9-й випуск створення себе. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на цей канал, розвивайтеся разом із зі мною. Всіх благ.